Астрологічні рекомендації на період ретроградного Меркурія, що хорошо робити до п'ятнадцятого травня. Ретроградна планета, вона допомагає людині повернутися до своїх начальних ідей і в них змінити щось, щоб виправити помилки, якщо вони є. Коли людина стартує дуже грандіозні нові проекти в період ретроградних планет, то іноді бувають проблеми з цим. І ці проблеми є, ну, індикатор помилок, які людина робить. Тобто, наприклад, зруйнувалася ракета Ілона Маска в період ретроградного Меркурія. Деякі люди хочуть, ну, просто продовжувати просувати свою тему і в ній нічого не змінювати. Наприклад, кажуть, а, період ретроградного Меркурія, то я просто зроблю те саме, абсолютно те саме, тільки після періоду ретроградного Меркурія. Тобто, наприклад, якщо б Ілон Маск запустив ракету після періоду ретроградного Меркурія, вона б так само зруйнувалася. Тобто, штучно просто зсувати той самий намір, який ви хотіли здійснити зараз, дуже сильно хотіли, але просто зсунути його пізніше. Ну, результат буде те саме. Важливо не що людина зробила в період ретроградного Меркурія, а що людина намагалася, дуже сильно намагалася зробити. І неважливо, зробила вона це чи ні. Ще такий приклад наведу. От в моєму місті сьогодні проходив мимо одного бізнеса, який люди відкрили напередодні війни. І вони відкрили його, і ще звернув увагу, відкриття було в період ретроградного Меркурія. Якщо б вони звернулися, ну і зараз це бізнес, цей тип бізнесу закрився у зв'язку з війною. Якщо б ці люди просто спитали астролога, а, період ретроградного Меркурія, окей, я просто суну початок цього бізнесу після, нічого б не змінилося, війна так само прийшла б у цей регіон прифронтовий, де я живу, і ну, так само цей бізнес не пішов би. Тому це індикатор період ретроградного Меркурія, які в нас можуть бути помилки. Якщо ви хочете зрозуміти свої помилки дуже ярко, дуже яскраво, то хорошо починати якісь речі, ну, ну, серйозні такі в період ретроградного Меркурія, це дозволить вам зрозуміти ці помилки. Не означає, що в період ретроградного Меркурія взагалі нічого не можна розпочинати. Хочу навести приклад, що Харківська наступальна операція Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році в вересні була якраз в період ретроградного Меркурія. І не тільки ретроградний був Меркурій, а ще й Юпітер, Сатурн і дальні планети всі були ретроградні. І що в результаті вийшло? В результаті Російська Федерація зрозуміла, російська армія, свої помилки і почала їх виправляти.
<clears throat> Після періоду ретроградного Меркурія. Але сама наступальна операція, вона була успішна. Куди перспек... як... Тобто, якщо Збройні Сили України, вони, наприклад, розуміють помилки якісь в російській обороні, і ситуація сама проситься. Тобто не те, що дуже хотять, от українці дуже хотять, щоб здійснилась контрнаступальна операція, а воно само проситься. От просто ситуація, ну, я так розумію, що з точки зору астрології, що у вересні помилки російської оборони, вони ну просто просилися нанести удар туди, куди, ну, на Харківському напрямку. От. <clears throat> Таким чином, в період ретроградних планет, і в тому числі ретроградного Меркурія, треба дуже уважно слідити не за собою, що я хочу, Ілон Маск, я хочу на Марс запустити, я хочу на Марс, я дуже хочу на... Тобто не за собою слідкувати, що ти дуже сильно хочеш, а що ситуація сама проситься в руки. Ну і те і робити, де ситуація сама проситься в руки. А, і в цей період треба зупинити якісь свої просто дуже сильно хотілки. От і проблема, коли українці дуже сильно хочуть контрнаступу, от дуже сильно його хочуть. Але неможливо це робити, просто, ну, не, не зробивши розвідку. Тобто, ну, в принципі, ретроградний Меркурій – це, можна так ще сказати, ну, хороша варіант зробити якусь розвідку. І після розвідки там щось робити.